Це своєрідні притчі про Христа. Майкл Белк народився у Флориді у 1948 році. Бувши фотографом-самоуком і взявши вперше камеру до 40 років, він отримав великий успіх. Його роботи видавалися у таких відомих модних журналах, як Vogue, Elle та інших. А в результаті його такого дара до фотографії і природної інтуїції в маркетингу він ще і розвив свій бізнес. Бізнес був успішним, і це привело до появи креативного рекламного агентства Michael Belk and Company. В своїх роботах Майкл досліджує актуальність Христа в наш час. Всі зйомки проводилися в стародавньому італійському місті Матера, і результатом багатомісячної роботи більш ніж сотні людей стало те, що він отримав ще більше визнання в світі. На цих всіх зображеннях ви бачите Ісуса Христа в оточенні сучасних персонажів. Це і фашисти, ось там є той знімок, це і блудниці, це і співробітники Нью-Йоркської біржі, це і азартні ігроки. Всі ці картини викривають проблеми сьогодення. Це і наркоманія, і брехливість, і матеріалізм, і геноцид, і багато чого іншого. Інші зображення також забезпечені авторським супроводом Майкла, і які він, цей супровід він перевів, цим супровідом він перевів біблійські історії та євангельські притчі на сучасну мову. Що ж його спонукало до цієї роботи? Кілька років тому я відклав свою кар'єру і почав реалізовувати мрію, яку Бог поклав мені на серце, розказує Майкл. Ця мрія – створити серію високохудожніх фотографій, що передадуть ті головні послання, які Ісус, я впевнений, хотів лишити нам, прийшовши на землю понад 2000 років тому назад. І як ви бачите, ця ідея, яка стала проєктом в 2008 році, має 45 зображень, сьогодні дуже відома в світі. А сьогодні ми її бачимо вперше в Україні.
Особисто мене ця виставка дуже підкорила. Хочеться зупинитися біля цих світлин, зупинити час, подумати про вічність і про своє буття. Я думаю, що сьогодні кожен із нас присутніх зможе, у кого є бажання, висловити свою думку з приводу побачених робот Майкла Белка і залишити відгуки свої. А зараз я хочу передати слово Діма Олександру. Так, будь ласка.
Дорогі друзі, мені дуже приємно, що ця виставка, яку ми представляємо сьогодні в Корюківському музеї, зібрала стільки багато людей. І я думаю, що так як вона буде продовжуватися до 1 квітня, а можливо і ще трошки більше, ще більше зможуть відвідати. Тому, коли ви сьогодні ще раз все це передивитеся, коли ми з вами поговоримо про неї трошки більше, моє вам побажання йти розповідати про цю виставку вашим знайомим, вашим друзям, вашим родичам, для того, щоб протягом наступного тижня ви могли прийти і ще раз подивитися на ці картини. Коли ми відкриваємо Новий Завіт, особливо післання до євреїв, то автор цього післання говорить, що Бог являється людям і являвся у різних образах, в різних іпостасях, різними методами, завдяки різним інструментам. І від самого початку християнства люди прагнули не тільки вчути слова Ісуса Христа, але якось їх і змалювати. І тому перші початки такого живопису Ісуса Христа, Його справ, Його діянь, вони виливалися в своєрідні малюнки, які на сьогодні ми знаємо як ікони або іконопис. Завдяки тому, що ми живемо в 21 столітті, ми маємо сучасні технології, сучасну техніку. І от своєрідні ікони, які були раніше, сьогодні вони перетворюються на так зване мистецтво фотографії. І саме цей американський автор цих фотографій, фотохудожник, він створює ці фотографії для того, щоб передати от ті почуття, які свого часу передавали художники ікон. Сьогодні він передає через фотографії, вкладаючи в кожну фотографію якийсь сенс, про який говорив Ісус Христос, якусь істину, щоб ілюструвати Його життя або Його вчення.
Я пропоную, щоб ми зараз подивилися відео самого автора. Він покаже, як він все це робив. А далі ми поговоримо з вами про те, як взагалі ця виставка потрапила в Україну, і тоді ми поспілкуємося з вами на головну тему сьогоднішньої зустрічі – це актуальність вчення Ісуса Христа для України у 21 столітті.